Змагання проходили за швейцарською системою комп'ютерної програми. Контроль часу по п'ять хвилин на всю партію кожному учасникові. У першому турнірі взяли участь двадцять шахістів. Гра проходила в дев'ять турів. У підсумку три учасники набрали однакову кількість балів – по сім. Але за додатковими показниками перше місце виборов кандидат у майстри спорту Тарас Станецький, друге посів першорозрядник ветеран з шахів Микола Павлюк, третє – кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський. Серед юнаків до шістнадцяти років кращими були Олег Боєчко, дитяча юнацька спортивна школа номер два, та Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей. Вони посіли загальне четверте та п'яте місця відповідно. Серед жінок кращий результат показала Паша Слободян, у неї сьоме загальне місце. В шаховому клубі міста відбувся другий шаховий бліц-турнір, присвячений пам'яті Богдана Мокрицького. Богдан Мокрицький доклав чимало сил та енергії для розвитку шахів у нашому місті. Він був багаторазовим призером міських, обласних та інших шахових змагань. Тренер дитячої юнацької спортивної школи номер два. Виховав чимало талановитої молоді, кандидат у майстри спорту з шахів. Фанатично любив цю гру і для її вивчення доклав багато сил та часу. Перед початком турніру виступали його друзі, згадали шахові події того часу. Завітали в клуб та були присутніми його діти Юра та Наталя, які допомагали в організації і проведенні цих змагань. Вони теж полюбляють шахову гру і висловили свою подяку всім учасникам. У цьому турнірі взяли участь всі охочі, загальна кількість двадцять чотири спортсмени. Гра проходила в одинадцять турів, була впертою та цікавою, тривала впродовж двох годин. У підсумку змагань п'ять учасників набрали однакову кількість балів по вісім з половиною. Але за додатковими показниками перше місце у багаторазового чемпіона області та міста Коломиї, тренера дитячої юнацької спортивної школи тисяча дев'ятсот вісімдесятого дев'яностого років Антона Мазурика. Друге і третє місця посіли Микола Павлюк та Василь Андрусяк. Суддя і організатор змагань Василь Слободян.